Всім привіт! Сьогодні у мене сталася дуже класна подія. Я пішла на концерт свого улюбленого співака Олександра Кварти. Я вже була в нього на концерті в Жовтневому палаці, це було весною цього року. І я, звичайно, чекала, коли ми поїдемо це туди вдруге. Ну, не саме туди, а до нього на концерт. Тому що, не дивлячись на те, що це більш народний співак, ну, з українськими піснями, коротше кажучи. І коли я побачила на його ютуб-каналі, що буде концерт в Києві, саме туди, куди я можу поїхати, я дуже зраділа і сказала про це мамі. Вона, звісно, погодилась на те, щоб туди поїхати. Ну і через два тижні, якщо я не помиляюсь, ми вже були там. Це було стало сьогодні, на даний момент, коли я знімаю це відео, але я його знімаю не просто так. Ну, по-перше, звичайно, щоб вам <laughs> показати кадри з концерту, тому що, ну, цим варто поділитися з вами. У мене а, є навіть фото з ним, і навіть ще з минулого концерту, зараз вам покажу. Ось це було весною. Я навіть подарувала малюнок Олександру Кварті, який малювала буквально вчора ввечері, і, звичайно, я мала намір йому його подарувати. Так виявилося, що на тому концерті, ну, були інші люди, зрозуміло, які там теж, ну, брали інтерв'ю, фотографували і так далі. І була одна людина, яка... В общем, так сталося, що мене, так сказати, він запросив завтра на тридцять третій канал Kids, щоб, так сказати, мене послухали. І, можливо, якщо мені сподобається, якщо мені дозволять, то я буду там, скажімо так, займатися. Хто не знає, тридцять третій канал Kids – це канал, там, де діти беруть інтерв'ю у когось, там, де вони знімають свої, так сказати, новини. І навіть у Олександра Кварти брали інтерв'ю буквально навіть сьогодні і минулого разу, та, ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Ну, а за такий шанс, як ви знаєте, з моєю мрією треба хапатися, тому що, можливо, це, сказати, підведе до якогось... Ну, в общем, в майбутньому або в теперішньому воно мені поможе чимось, не знаю. Ну, в будь-якому випадку, з усіх гуртків, що я знаю, там танці, малювання і так далі, хореографія, то все мені якось не підходило. Ну, звичайно, акторське це прикольно, звісно, але вряд ли мене вже візьмуть, тому що мені тринадцять вже, якби це вже трошки бабусь, е, тьфу, вже трошки, ну, не, і, ну, в общем, я думаю, вже нема чого молоти язиком, і я буду вам показувати, точніше вставляти кадри з концерту. <clears throat> Вибачаюсь, що проспойлерила, якщо хто теж хтось фанат цього співака, але ну що поробиш, ну я хочу вам показати, ну так що.
Як то сталося, що в твоїх очах я не бачу посмішки давно. Чорно-білим став світ в твоїх очах, наче як у німому кіно. І коли то я упустив ту мить і звернути уваги Не встиг. Те, що на душі, в тебе щось болить, здогадатись про те не зміг. Подарую сонце, подарую, покликом душі світ запалю я, посмішкою настрій підніму я тобі, і яскраво цей день намалюю. Подарую сонце, подарую, покликом душі світ запалю я, посмішкою настрій підніму я тобі, і яскраво цей день намалюю. Я сонце подарую. Квіти надягни, що сумуєш ти, що любові смутку очі ті. Я кохатиму лиш тебе завжди, щоб не сталося в цьому житті. Напишу все, мама чорний лак, а дитинство прищулилася. Купа ніжних слів, жартів не впопад, аби ти посміхнулася. Подарую сонце, подарую, покликом душі світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі, і яскраво цей день намалюю. Подарую сонце, подарую, покликом душі світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі, і яскраво цей день намалюю. Я сонце подарую. Мова сонця в небі, а ти куди йдеш? Чарівна біла леді, з душі проміння лєш. Я серцем відчуваю, очей твоїх тепло, тебе надію маю, забрати під крило. Біла леді, біла леді, ти печаль моїх тривог. Ти скажи, чи є у небі місце, що летіти вдвох. Біла леді, біла леді, ти печаль моїх тривог. Ти скажи, чи є у небі місце, що летіти вдвох.
В житті, як справжня леді, завжди тримаєш крок. Чарівна біла лебідь, не йдеш з моїх думок, свої розправив крила, візьми мене в політ, чарівна лебідь біла, ти янгол на землі, біла лебідь, біла лебідь, ти печаль моїх тривог. Ти скажи, чи є у небі місце, що летіти вдвох. Полетіли! Біла лебідь, біла лебідь, ти печаль моїх тривог. Ти скажи, чи є у небі місце, що летіти вдвох. Ще ручечки. Біла лебідь, біла лебідь, ти печаль моїх тривог. Ти скажи, чи є у небі місце, що летіти вдвох. А ще! Біла лебідь, біла лебідь, ти печаль моїх тривог. Ти скажи, чи є у небі місце, що летіти вдвох. Аж відлуння виринає з криниці, а тут птиця холодна, Андріївка на селі сама модна, Андріївка на селі сама файна, сама незвичайна. Сама незвичайна. Там уже струмочок пішов, так. Так. Хто за сеньоріту так? Йо. Ага. Шанувальники сеньоріти. І що, це все голосували за мене, так? Ага. Прикольно.
Олександр Кварта.
Дякую.
А, ну що, низький уклін. Низький уклін всім, хто донатить, всім, хто допомагає. А, ну, ясно, що і ми всі зараз націлені на те, щоб зберегти життя, зберегти життя рідним своїм і не тільки своїм, тому що вони на сьогоднішній момент всі свої. І низький уклін особисто від мене, від сина, всім мамам. Дай Боже, щоб вони дочекалися своїх синів, а сини скоріше до мам поверталися живі і здорові. Для мамочок наступна пісня. Ну тоді. Так, і коли було? двадцятого червня, ну це зараз. То ще. Ми оце гуляємо ще півроку, що це? Ще можна відмічати. Дай Боже, я завжди кажу, щоб ми вже скоріше не в скриньки збирали донати. Щоб я вже як приїжджав, то ми збирали на хлопчика чи на, чи на дівчинку. Щоб я їхав на весілля, на ювілеї. І скоріше з перемогою до всіх хлопців військових. Хай одружуються, а я на шару приїду. Ляпнув, не подумавши. Дві долі для вас, якщо ви не проти. Давайте. Бог під горою разом з тобою в небо дивилися, десь там на ньому дві наші долі. Думаю, тут не тільки Дарниця, та Ягодин. Ну, я вас запам'ятав, ви там ще донатили потужно. Так. Ем, на ой українські народні пісні. Давайте з дітей почнемо. Так. Які знаєш, давай.
Несе Галя воду.
Ой, несе Галя воду. Ну давай. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. А за нею Іванко, як барвінок в'ється. Ой, молодець яка. Повезу далекий край, там, де з вами буде рай, я кохаю про одне, лиш кохайте ви мене. Пара, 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 пара. Па, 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 пара, пара.
Понесу далекий край, там, де з вами буде рай, я благаю про одне, лиш кохайте ви! Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Що? Як той зайчик! Ой на, ой на, ой, на життя серце біле сіре, та й роз'єдналися дві різних долі, різних два життя, з'єднаються в одне під небесами. І будуть жити, будуть жити наші почуття, що вогником закралися між нами. Ми збережемо трішки цей вогонь і не дамо його ніхто гасити. Хоч заметіль закружить біля скронь, а ми так само будемо любити. Е? Ща, ща.
Зовсім забула, як я дізналась про цього співака, тому що він, е, певно, не самий відомий у теперішньої молоді. Я про, я говорю про десять, дванадцять, тринадцять і так далі вік, тому що вони зараз слухають інших виконавців, е, ну, зарубіжних або інших. Ну, якось це було, напевно, два роки тому. Мені мама показала відео з караоке на Майдані, яке я колись дивилась в дитинстві. Там виступав Олександр Кварта, це був, напевно, його перший концерт, я вже не пам'ятаю.
Пленку прокрутить на десять лет назад, чтобы стала ты простой девчонкой, чистой-чистой, как весенний сад.
Ну, як виступ.
Вижу тень наискосок, рыжий берег с полоской ила. Я готов целовать песок, по которому ты ходила. Вижу тень наискосок, шуба-люба, рыжий берег с полоской ила. Я готов целовать песок, по которому ты.
Вот. І там він заспівав пісню «Я люблю село пісок», і мене це- мені це так сподобалось, я передивлялась це відео раз десять, не знаю. Ну, в общем, дуже мені воно сподобалось, так сказати. І коли вже ми, я дізналась, що концерт його проводиться, що ми зможемо на нього піти <clears throat> на халяву, то, звичайно, я схопилась за такий шанс. І я не пожалкувала, тому що, ну, як ви зрозуміли, якось так оце все произошло, поэтому
Увезу вас в дальний край, в шалаше мне с вами рай. Только жальтесь надо мной, станьте вы моей женой. Сеньорита, я влюблен.